Шановні колеги, в цей особливий день ми хочемо привітати всіх працівників закладів дошкільної освіти, хто віддає тепло своїх сердець дітям. Бажаємо вам нових професійних творчих досягнень, глибокої поваги, значного терпіння і нескінченної любові до своєї справи. Мирного неба вам, щастя, здоров'я, добробуту вам, вам і нашій славній, незламній Україні. Зі святом вас, наші колеги! Слава Україні! Героям слава!
Вітаю з Днем дошкілля! Бажаю з кожним днем вчитися у дітей бути щасливою людиною просто так. Сміятися щиро і дзвінко, мріяти красиво і весело та вірити в чудеса. Здоров'я вам, сил та безмежної любові до дітей!
Днем вихователя вітаю, бажаю щастя та удачі. Нехай в роботі і в житті усі збуваються у вас задачі. Нехай вас дітки надихають, робота в радість буде хай. Ясним і чистим неодмінно, хай буде долі небокрай. Зі святом всіх вас!
Сенс сьогоднішнього свята зрозумілий, я гадаю. Нині ми дошкільну галузь з днем народження вітаємо. Ми бажаємо вам наснаги, і поваги, і уваги, і терпіння, і любові, і ходіть завжди здорові. Ще дозвольте побажати, щоб маленькі малюки обіймали від душі. Зі святом!
Вітаю всіх з Днем дошкільної освіти! Бажаю, щоб наш труд та користь завжди залишались цінними та поважними. Нехай у нас в житті все буде добре і хай щастить!
Напередодні свята, що наближається, хотілося б від щирого серця привітати всіх колег, усіх тих, хто піклується про малюків і дарує їм радість спілкування, побажати здоров'я, терпіння, творчого зростання, поваги батьків і мирного неба над головою. З Днем дошкілля, любі колеги!
Шановні колеги, вітаю вас з нашим днем, Днем дошкільного працівника. Ваше покликання – про дітей турбота, нехай задоволення дарує робота. Яскравими фарбами дні заповняються, у ваших очах добротою відбиваються. Мирного неба та скорішого миру. Слава Україні!
Зі святом, дорогі працівники всіх закладів дошкільної освіти! Хай шлях ваш буде світлим і легким. Шанують хай і поважають діти. Здорові будьте, радісні, в добрі, щоб вам таланило завжди і всюди, щоб свято було не в календарі, в серцях всі малювалися етюди. Слава Україні!
Це казковий осінній час, прийміть побажання від нас.
Хай буде здоров'я міцне, мов граніт, і сни вам просити не менше стоїть.
Хай гори обходять вас стороною, а щастя приходить, ллється рікою.
Хай кожен день до вас приходить радість, і довго десь блукає старість, щоб ніколи не старіли, а душею молоділи.